Всіх вітаю з магазина L C Waikiki. В L C Waikiki міжсезонний розпродаж і дійсно великі знижки. Я вже подивилась, є шістдесят сім відсотків, шістдесят вісім відсотків. Буду показувати акційні позиції в жіночому відділі. Хочу сьогодні окремо зробити огляд на жіночу колекцію, тому що багато знижок і також є новинки. І так, поїхали. Бачу, що є навіть сукня за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо це можна назвати сукнею, така як, ну, сукня, так, дивіться, це сорочка, вона йде на гудзиках, ну, сукня-сорочка маю на увазі, і на зав'язці, ну, так буде виглядати дуже мило, ну, з рукавом. Зараз же літо все-таки. А ось ці без рукава йдуть без знижки, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Цікавий, до речі, колір такий, як г-, графіт, я б сказала. Така сукня, а розміри, хочу казати, до якого у них є розміри. тридцять шість сорок вісім, ось такі сукні бувають. І тут також тридцять шість сорок вісім. З цієї сторони глянемо, може, що тут на знижечках є. Ось така просто, ну, от, звичайна на зав'язці сукня в квіточку п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, розміри ми зрозуміли, які бувають на сукні. Тут її так <laughs> цікаво скомпонували. Е, сукню розстібнули, е, і як зверху вдягли сукню на сукню. Ну, може, і так хтось носить, не знаю. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось оця нижня синя. Ось така. Оця, до речі, симпатична, так, з обрізаною якби талією і з розрізом. А зверху як сукня халат, вдягнута тут поверху, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще накидка є в такому кольорі за триста п'ятдесят дев'ять, також велика знижка. Гляньте, як красиво, з карманами, зручно. Така вона трішки як прозора, е, тільки як накрохмалена знову буде тримати форму. триста п'ятдесят дев'ять замість вісімсот п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім відсотків знижка. Ось така накидка, я не знаю, як туніка сказати. Хто хотів таку рожеву сумочку, чотириста дев'яносто дев'ять гривень по акції, або біленька по акції чотириста дев'яносто. Червоні цінники. Коштує двісті дев'яносто дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять, ось така з метеликом. Далі червоний цінник є на сумочку невеликого розміру. Так, зроблена на магніті. Коштує вона триста дев'яносто дев'ять гривень. Оце красивий колір, це новинка. тисяча триста дев'яносто дев'ять, хочу показати, такий як піща, пісок чи льон, і гарно зроблений рукав, і начебто і рукавчик є, але все-таки без оцих, ну, бретельок. Мені подобається. Іде по сорок восьмий розмір, довгенька і на гудзиках. Гудзики прикриті.
Так, далі така блузка жіноча також іде на знижці з рукавом. Ну, все, що з рукавом, мабуть, уже все на знижці зараз. Подивимось. Ну, вона зроблена дуже симпатично, ще й тоненька. двісті дев'яносто дев'ять гривень, це сорок сім відсотків знижки. Ну, вона дійсно симпатична. Ввечері можна таку літом вдягти. Гляньте, яка вона тонесенька. І приємні кольори для літа такі білі. Тут в смужку, але гудзики не до кінця, не розстібнути. триста дев'яносто дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять. Тут ще такі штани якісь лежать, як легенькі, вони як льняні, білого кольору, сімсот дев'яносто дев'ять замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, з тридцять четвертого по сорок шостий. Такі просто м'якенькі от штани, всі розміри, до речі, але на знижці. Футболки також є на знижці, Fine Art. Нічого, так, малюночок двісті двадцять дев'ять гривень замість триста, футболки по два ікс ель. Такий от малюнок. І сумочка. Так, Бордо триста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Дуже гарний цей жилет, ось тут на знижці висить. Так, зараз краще цей покажу на зав'язочках. І велика також знижка п'ятдесят шість відсотків, триста дев'яносто дев'ять гривень замість дев'ятсот. Дуже класно виглядає. Це з білим кольором, поєднання. Клас, гляньте, як красиво. Далі тут хочу манекенів ще вам показати. Ось таке взуття гарне на них вдягнуто. Знайду, зараз скажу ціну. Красиво виглядає, дуже, дуже класні. Гляну, скільки коштують. Ага, тут також жилет, шорти і ось такі джинси. Ну, дивимось, от, скільки що коштує. Маєчка, вона йде без бретельок, просто як топ такий. Коштує триста п'ятдесят дев'ять. Далі штани на крайньому цьому манекені вдягнуті. Так, такі шістсот дев'яносто дев'ять, он на, на цій крайній шістсот дев'яносто дев'ять. Тут жилет ще такого плану, як оці штани. А, вона так і вдягнута. Ой, цей також на зав'язочках гарненький. п'ятсот дев'яносто дев'ять замість дев'ятсот іде зі знижкою. Тут білі штани, а, оті укорочені на крайньому манекені. дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось оці дев'ятсот сорок дев'ять. Ні, якісь це, це інші, не, не, це не вони. Якось так дивно. Одне на манекенах, але немає поруч. Ось тут сорочка з зав'язкою триста п'ятдесят дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять. Ух ти, який класний, дуже класний цей топ. Супер, такий, як з натуральної тканини. Правда, хтось вимазав. О, ззаду ще й резинка, зручно. Такий коштує шістсот дев'яносто дев'ять, це нова колекція і штани оці також Дуже якась тканина, знаєте, у них оце вже друга річ, мені така попадається, трішки як бархатна, така приємна по відчуттям. тисяча триста коштує. І ще хочу показати, тут сорочки є в такому молочному, ух ти. Краще виглядають чомусь, чим в чорному. Навіть не молочний, оце, мабуть, колір цього масла шістсот сорок дев'ять, вона йде без знижки. Тут внизу лежить, цікаво стало, чотириста сорок дев'ять гривень, це сорочка, замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ага, вона така ось, бачите, в смужку. До речі, дуже тоненька також. Тут у нас також на знижки. О, штани такі цікаві. двісті п'ятдесят дев'ять, двадцять вісім відсотків знижка. Чи це вони їх поскладали, не знаю. Гляньте, такі на резинці, просто широкі штани, тоненькі зараз носити. Ці нормальні штани. Це я два ікс ель відкрила. Тут розміри йдуть від S аж до чотири ікс ель. Хто не знає, то великі розміри є в, в цих брендах турецьких по типу Де-Факто і Waikiki. Так, ще така сорочка триста дев'яносто дев'ять зі знижкою. Такі вже як літні сумочки, також на знижці чотириста сорок дев'ять гривень. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, що тут? Таке цікаве, цікава сукня, гарно виглядає. тисяча дев'яносто дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Показую. Щось схоже я в Сінсей бачила, ну гарно виглядає. До речі, дуже. Тут двойна така подвійна тканина, так вона як вибита. Це, мені здається, як більш нова колекція, такого не було в минулому році. Ще оці брюки, гляньте, які брюки, дуже файні на манекені. Прямо так зроблені, як трішки як мішковина, прям як натуральна тканина, льон. дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Стильно виглядають. Ось така довжина і просто рівненькі. Можна знайти блузу від ста дев'ятнадцяти, то треба постаратись. Ну, от такий жакет дев'ятсот дев'яносто дев'ять замість тисячі шістсот. Тут дійсно знижка. Так, що тут у нас? Жовто-блакитне все. Ось така сорочка. Ну, от зверху з цією маєчкою поєднали, непогано виглядає. Так, відійду, вам покажу. Це, я так розумію, новенька колекція. Так, маєчка ось така, триста п'ятдесят дев'ять. Далі йде сорочка. Вона, знаєте, така, як накрохмалена, так форму буде тримати, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І до цієї сорочки також є, показую такі шорти, також світленькі, ну, гарно все це виглядає, поєднується, як то так хочу зробити, щоб все це було видно, як воно. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Прям колір в колір, все от можна так поєднати. Це без акції, це нова колекція. Знову таки ось хочу нову колекцію показати на цій ма-, на манекені. Гляньте, цього не було раніше. В смужку, прям такий колір. Ось показую. Коштує вісімсот сорок дев'ять така сорочка. І це спідниця, е, шорти спідниця, от вони вже йдуть на акції. чотириста дев'яносто дев'ять замість дев'ятсот сорок дев'ять, сорок сім відсотків знижка. Це оці брюки, що на ті, тому манекені. О, в жовтому кольорі така сукня є, який приємний колір.
Такий лимонний більше, дуже гарненький колір. Ой, такий прям приємний клас. Там така ж сорочка, зараз дістану, покажу. Хотіла більше акцій показати. Ну, акційна, тисяча дев'яносто дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Так, така валанами. І сорочка ось такий же колір має, як і ця сукня. Один в один, гляньте. Так, вісімсот сорок дев'ять. Далі подивлюсь, може, на купальники вже почались знижки. Чи о, рушники поприходили гарні, пляжні. п'ятсот двадцять дев'ять. Турецький Made in Turkey написано сімдесят на сто п'ятдесят великого розміру. Такі ось гарненькі. Ну, мабуть, всі в одну ціну. п'ятсот сорок дев'ять, п'ятсот двадцять дев'ять. Оцей дуже красивий принт. <laughs> Я таке люблю. п'ятсот сорок дев'ять. Так, капелюшок двісті сорок дев'ять, він двохсторонній. Капці різноманітні. сто дев'яносто дев'ять в'єтнамки. Нема акцій. триста дев'яносто дев'ять. Та ні, поки немає. Всі звичайні такі сумки, як завжди були, по триста п'ятдесят дев'ять, тільки що малюночків багато, он там більш такі приємні. Вони такі не промокають. Купальники. Зараз гляну, що з новенького. Ось оці блискучі були в сірому кольорі, ще з'явились в рожевому, і що мені подобається, до них покажу. Зараз з'явилася туніка. Ну, класно зроблений, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Видно, що це нова колекція, якось все це гарно так зроблено. Отут вони можна зробити нижче, можна зробити вище. Класна, класна штука вообще. І цей купальник є двісті дев'яносто дев'ять низ, верх триста дев'яносто дев'ять, або на вибір ось такий верх з пушапом з цієї ж тканини чотириста сорок дев'ять. І показую цю туніку. Супер колір, клас. Дуже мені таке подобається. Гляньте, яка вона легенька, з таким як вузлом тут зав'язується. Ну, гарна. На купальнику, так, якщо взяти все в одному кольорі, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Дуже файно виглядає ця колекція. Може, навіть і з цим сірим буде красиво виглядати. Сірим навіть краще, я вам хочу сказати, ну, на мою думку. Тут понавозили таких шортиків легеньких, причому різної довжини і різних кольорів. чотириста тридцять дев'ять, просто ось такі легенькі. До речі, цей колір дуже приємний. Також є більш укорочені, такі вже як ходити на море, коштують такі яскраві за чотириста дев'яносто дев'ять. Також, ну, цікаво виглядають, триста сімдесят дев'ять. І чорні вони такі як подовжені. Ось такі чорні, отак вони рівненько зроблені, цікаві. І просто легенькі такі шорти, знаєте, не промокають. Так, така якась тканина, триста сімдесят дев'ять гривень. Знижки на джинси, це модель Aquarius, вона йде така подрата. Мені подобається, що так, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, що вони не сильно широкі і не сильно <laughs> завужені, рівні. Дуже файна модель.
Як воно колір так м- трішки міняє. Оце на камеру. Класні такі, знаєте, приємні на дотик. Взагалі, в мене джинс багато від Waikiki. От джинси мені їхні подобаються. Взагалі, турецькі джинси мені подобаються. І ще ось такі джинси. Класний такий потертий колір. Також акваріус написано, але з карманами. триста дев'яносто дев'ять, аж п'ятдесят сім відсотків знижки. Не товсті, знаєте, от не товсті, такі приємні, якісь м'якенькі. Далі тут кросівки стоять на знижці. О, от на нітці вдягнуті, гляньте, як вони виглядають, оці джинси білі. Так, а це у нас кросівочки такі сталевого кольору за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Непогано виглядають. Червона яка сукня гарна тут з'явилася. І така вона і не коротка, а як накрохмалена, знову таки тканина подвійна тут. Внизу, ні, внизу од-, е, одинарна, тут подвійна. І ще вона так красиво зав'язується на плечах. Щоб цінничок знайти на неї. Так, цінник є тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось таку накидку можна купити зараз зі знижкою. триста п'ятдесят дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Ще й в смужку можна і на море, і на купальник накинути. двісті п'ятдесят дев'ять, оцю я вже десь показувала, мені здається, блузку замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Там ще розкладають новинки зараз дівчата, вон коробки дістають. Тут у нас сумочки всі, отакі сумочки, як по типу екошкіра. Е, всі вони зі знижками йдуть. Така маленька за чотириста дев'яносто дев'ять і ось в такому кольорі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі сукні, вон подіставали, глянь, такий колір. Цікаво, да? За вісімсот сорок дев'ять гривень. Вона буде на таких на гудзиках і на поясі, і донизу вільного крію. Ось таке взуття вдягнуто на манекені. В минулому році я у Фло такі ж купувала. Мені здається, що це чи один бренд Фло і Вайкікі, тож також турецький. чотириста дев'яносто дев'ять гривень ось такі коштують. Ну, приємний колір. Вони зручні, тут вони м'якенькі. Така ось підошва. чотириста дев'яносто дев'ять. Але мені здається, що така модель, може, вже з моди виходить, не знаю. Е, ремені класні ці плетені по сто дев'яносто дев'ять в двох кольорах. Ось такі кеди п'ятсот дев'яносто дев'ять і невелика на них знижка двадцять п'ять відсотків. Є по сороковий розмір з тридцять шостого. Ось це взуття, що на манекенах, тільки на інших воно є. А тих я не бачу шльопок. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. О, ці більш симпатично виглядають. Гляньте, як вони вже так акуратно, шльопочки такі. Тут вони фіксуються, такі легенькі. Виглядають класно. п'ятсот дев'яносто дев'ять, є як босоніжками зроблені. Ці більш важкі, підошва більш важка. шістсот сорок дев'ять. Чорні можна купити за п'ятсот сорок дев'ять зі знижкою. Ось такі біленькі, м'які, до речі, також легенькі. Слухайте, ну непогано зроблені. Коштують двісті дев'яносто дев'ять замість чотириста тридцять дев'ять. Босоніжки можна купити, це з минулого року, такі силіконові по триста двадцять дев'ять гривень, ці по чотириста сорок дев'ять.
Кеди. Кеди тоненькі, до речі, тоненькі, прямо от з дірочками за чотириста дев'яносто дев'ять. Ці вже, ці вже не такі, мені здається, тонкі. Ні, ці не такі тонкі за чотириста дев'яносто дев'ять, шістсот дев'яносто дев'ять. І ще такі балетки за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, на знижках взуття багато. Літнє навіть є, просто весь час люди стоять. Приїхали ось такі, можна сказати, крокси також. Так, крокси зараз покажу. З цими наліпочками. Крокси на виш-, на високих підошвах п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі крокси. З літнього на знижках є отакі шльопки тільки, бачите, такі от як, не знаю, такі прям грубовато <laughs> виглядають, скажімо так, за двісті п'ятдесят дев'ять замість триста двадцять дев'ять в рожевому кольорі. І ось оці вже я показувала босоніжки з минулого року, чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот. Ой, яка сукня гарна, слухайте. Дуже класно так на грудях зроблена. Ось тут можна так затягнути, розріз ззаду. Так, це, мабуть, нова колекція, не знаю, зараз глянемо, як вона ззаду зроблена. Просто рівненька, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Розріз з однієї сторони, така довга сукня. Класно виглядає ця сукня. І нормальна ціна. Ось, відійду, так покажу. Тут така сорочка вибита зі знижкою, блакитна, шістсот сорок дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка на неї. І зараз так швиденько вам LC Waikiki Dream зайду, покажу, що також багато знижок на піжами є. Тут у нас п'ятсот дев'яносто дев'ять за дві одиниці з такими шортами, це зі знижкою. Далі, наприклад, така піжама зі штанами за шістсот сорок дев'ять, ну якось вже менш актуально зараз. Далі є білизна також на знижках. Ой, а це ще такий, як чорний халат. Такий тоненький, знаєте, як тканина більше на футболку схожа. Отакий халат коштує дев'ятсот сорок дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Невелика знижка, скажімо зразу. Тут нова колекція білизни. На піжами бачу знижки. Хочу на білизну десь знайти. На білизну також є трішки знижок. Ось, наприклад, такий бюстгальтер з пушапом біленький коштує двісті дев'яносто дев'ять замість триста сімдесят дев'ять. У тієї сукні тут є <laughs> в такому ж кольорі, принт гарно виглядає, такий легенький бюстгальтер за чотириста дев'яносто дев'ять і трусики двісті п'ятдесят дев'ять. А тут на знижках є оці червоні такі бюстгальтери за триста двадцять дев'ять гривень, гляньте, як вони зроблені. Також оця синя колекція розпродаж двісті дев'яносто дев'ять і трусики за сто п'ятдесят дев'ять. І ось такий чорний, з такою довгою тут внизу така мережево багато, двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує. А з цієї лінійки ще такий бюстгальтер п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Знижок у відділі білизни нормально, я вам хочу сказати. сто дев'ятнадцять є трусики, ось такий бусковий бюстгальтер, сто дев'яносто дев'ять. Розміри тут є з сімдесят п'ять В до дев'яносто В. Що тут написано? Це сімдесят п'ять В, дев'яносто С, розмірів у них багато. А на фіолетові такі трусики також знижка сто дев'ятнадцять гривень замість сто п'ятдесят дев'ять, розмір від S до два ікс ель. Класно зроблені, слухайте, такі тоненькі, гарно виглядають. І вже з такою знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Або ось такі за сто дев'ятнадцять гривень. Ось оце я хотіла глянути. Класна яка піжама, супер, триста дев'яносто дев'ять гривень. Мені подобається. Гляньте, шортики такі ось в смужечку. І футболочка класно виглядає, дуже стильна, да? Так, так оброблена. Ой, дуже класно виглядає. І є з лимончиками, без знижки шістсот сімдесят дев'ять. Все в цьому році є з лимончиками, куди не піди. Такі п'ятсот сорок дев'ять, як... Ні, це не безшовні, я думала, ні. Так, я на цьому буду закінчувати свій огляд з магазину LC Waikiki, LC Waikiki Dream. Показала вам всі відділи, а гляньте, не показала вам піжаму таку літню, шовкову. Хочу глянути, скільки коштує. Це якраз так більш актуально, сімсот сорок дев'ять, іде без знижки. Дуже багато акцій, в тому числі у відділі Home, от прям багато акцій, потім наступного разу зніму вам оцей відділ Home. Дякую, що дивитесь. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу магазину, в якому я робила цей огляд. Це найбільший магазин на півдні України. Показала сьогодні тільки жіночу колекцію, я ніколи так не робила в Вайкікі, вирішила зробити окремо огляд на жіночу колекцію, на знижки, новинки трішки також. Всім пока!